Паризький офіс S and P в облозі демонстрантів. Стихійним мітингом французи відреагували на зниження агентством еталонного рейтингу країни на одну позначку. Окрім Франції, S and P знизило рейтинги ще восьми країн єврозони. Трьох А позбавили Австрію, на дві позначки знизилися рейтинги Італії, Іспанії, Кіпру та Португалії. Рейтинги останніх двох країн опинилися на так званому сміттєвому рівні. Зберегти еталон вдалося лише Фінляндії, Люксембургу, Нідерландам та Німеччині. Французька влада запевняє, попри те, що країна втратила потрійне А уперше за останні тридцять сім років, це ще не кінець світу.
Ce n'est naturellement pas une catastrophe, c'est comme si vous demandiez à un élève qui a eu vingt sur vingt pendant très longtemps et qui passe à dix-neuf, si c'est une catastrophe.
Це не катастрофа, це так само, якби студент, який завжди отримував двадцять балів із двадцяти, раптом отримав дев'ятнадцять балів.
Non, euh, c'est une excellente notation.
Це хороша оцінка, хоча новина і не дуже приємна. Німеччина єдиною з-поміж економік Є С отримала позитивний прогноз від S and P. Утім, в Берліні не приховують занепокоєння, заявляючи, що проблеми єврозони спільні для всіх.
Ich glaube, dass wir insgesamt äh, ja alle eng zu, miteinander zusammenhängen und äh, deswegen lässt uns das alles nicht gleichgültig.
Ми усі нерозривно пов'язані в єврозоні, тому лишатися байдужим до цієї новини не може ніхто.
Sie haben ja übrigens in Bezug auf Frankreich in den letzten Tagen auch von unterschiedlichen Agenturen sehr unterschiedliche Bewertungen gehört.
Останнім часом Париж отримував різні оцінки від кількох рейтингових агенцій, але ми вважаємо, що Франція на правильному шляху, заявив міністр фінансів Німеччини Вольфганг Шойбле.
Also <clears throat> ich glaube, auch Frankreich ist auf einem guten Weg.
Новина від S and P не стала несподіванкою для Італії, чий рейтинг упав до рівня Казахстану. У Римі заявили, що це навпаки спонукатиме уряд до ще рішучіших реформ. Саме Італія, що є третьою найбільшою економікою Є С, нині перебуває в епіцентрі економічної кризи. П'ятниця тринадцяте стала чорним днем для єврозони, заявляють фінансові аналітики, прогнозуючи, що зниження рейтингів країн Є С призведе до нової хвилі знервованості на світових ринках.